I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't.
Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами зв'яжемо таку чудову шапочку. Вона дуже м'яка, чудово тягнеться, підходить як для дівчинки, так і для хлопчика, або для мами чи тата, будь-кому. Дуже легко в'яжеться, навіть новачки впораються. Зараз швидко розповім, як зв'язати. Тож набираєте необхідну кількість петель. На майстер-класі я вам розповім, як зв'язати шапку саме вашого розміру. Набираємо петлі і в'яжемо резинку один на один необхідну кількість рядів. Далі в цьому моменті розділяємо всі петлі на рівні чотири частини. І далі пров'язуємо три петлі, тільки в чотирьох місцях, три петлі, як одної виходить ось така доріжка. Далі знімаємо петлі на іголку і закриваємо. Виходить чудова шапка. Починаємо в'язати шапку. Я взяла сто відсотків меринос Катя Прайм Меріно, п'ятдесят грам, сто двадцять метрів. Такого гарного кольору. І я вже зв'язала зразочок. Нам треба порахувати, скільки петель треба набирати нам на шапочку. Я вже зв'язала такий зразочок, я його вже вибрала і висушила. Тож треба виміряти, скільки у нас петель на десять сантиметрів виходить. Ми трішечки розтягуємо ж зразок і виміряємо. Я вже порахувала. У мене вийшло двадцять п'ять петель на десять сантиметрів. Я вирішила в'язати шапку для свого сина на вісім років, розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, буду в'язати п'ятдесят чотири сантиметри. Ви, у вас може бути інша пряжа, інша товщина, ви можете взяти інші спиці. Тож ви самі зв'яжіть собі свій зразок і порахуйте, скільки у вас виходить петель на десять сантиметрів. Також розмір у вас може бути свій. Вибирайте. Тож з цими розрахунками ви можете зв'язати будь-яку шапку. Тож, щоб порахувати, скільки петель нам треба набирати, двадцять п'ять помножаємо на п'ятдесят чотири, ділимо на десять, виходить сто тридцять п'ять. Округлюємо так, щоб було кратно чотирьом. У мене це вийшло сто тридцять два, тож ми на спиці набираємо сто тридцять дві петлі плюс одну для замикання кола. Залишаємо побільше нитки і набираємо петлі звичайним методом. Затягуємо. І далі так набираємо сто тридцять дві петлі. Далі зустрінемось. сто тридцять три петлі. Тепер, щоб замкнути в'язання коло, ми беремо останню петлю, переносимо на цю спицю, підхвачуємо останню тут і От так. Підтягуємо, повертаємо назад і підтягуємо. Обережно. Так, перед цим подивіться, щоб нічого не перекрутилося і всі петлі були рівні. Так, ставимо маркер. Це буде маркер початку ряду. Тож починаємо в'язання. Ми робимо резинку, звичайно, один на один. То починаємо лицьову, виворітня, тільки що було, лице, виворіт, лице, виворіт. Так, і ще раз. Перший ряд буде трошки важко в'язати, далі буде легше. Так, остання була виворітня. Лице беремо за передню стінку, підхоплюємо ниточку, виворітня, беремо, знімаємо спиці. І так ми чередуємо і в'яжемо. Так, зустрінемось в кінці ряду. От тут. Дов'язуємо ряд, ряд до кінця. Остання була виворітня, лице. Так, якщо у вас все вийшло правильно, то перша у нас була лицева і остання має бути виворітня. В'яжемо її виворітньою, переставляємо маркер і починаємо новий ряд. Підтягуємо. І знов лице, там, де була лицева, виворітня. І так далі продовжуємо в'язати однаково ряд за рядом і набираємо висоту шапочки. Ось я вже пров'язала таку шапочку. Зараз поміряю. Пров'язала Десь двадцять п'ять сантиметрів, двадцять чотири сантиметри. Ви можете регулювати свою довжину, міряти. От, це у мене маркер початку ряду, і я вже, е, у мене тут на спицях сто тридцять, сто тридцять дві петлі, ділимо на чотири, виходить е, тридцять три петлі і ставимо маркером. Це наш початок, тридцять три маркер, тридцять три маркер, тридцять три маркер. І тут має бути тридцять три.
Нам потрібно, щоб лицьова а, петля завжди була попереду. Тож, ми зараз ось ці три петлі, лицьова і дві виворотні, зв'яжемо разом. Тож, мені треба перемістити цей маркер на цю спицю. Далі пров'язуємо три петлі разом, але так, щоб ця була попереду. Тож ми знімаємо таким чином дві петлі, знімаємо третю петлю, ось вона на цій спиці, потім і пров'язуємо однією лицевою. Ось що вийшло. Всі інші петлі пров'язуємо як по малюнку. Лицеві лицеві, виворотні як виворотні. І далі пров'язуємо до наступного маркеру. Тут у нас наступна починається з маркер перед виворотньою, тож дов'язуємо, переносимо маркер. Ось у нас лицьова, яка буде попереду, вона друга. Знімаємо ось так дві петлі, перевертаємо їх, третю. Тепер пров'язуємо як одну. Скоріше за все, у вас може бути, якщо вперше, буде важко пров'язувати, але потім навчитись. Далі пров'язуємо до наступного маркера. Так, маркер. Ось у нас лицьова друга, виворотня, лицьова виворотня. Беремо за лицьову з виворотньою першою, виворотню третю і пров'язуємо.
Далі в'яжемо, як звичайно. Далі ми пров'язали так само три, три петлі разом, три петлі разом, і ось в кінці ряду вже. Далі в'яжемо другий ряд, починаємо і пров'язуємо кожну петлю за малюнком. Тут у нас зараз вийде три лицеві підряд, ми їх так і пров'язуємо. І далі, як зазвичай. В цьому ряду ми просто пров'язуємо всі петлі за малюнком. Я пров'язала ряд. Ось у нас ця центральна петля, ви її можете відчути, вона то, трошки товстіше, її видно. Тепер ми пров'язуємо ці три петлі разом. Для цього знов треба перенести маркер. І ці, ці три петлі пров'язуємо разом так само. Дві петлі захватуємо, третю і пров'язуємо. Ось що у нас виходить, бачите, доріжка змикається. Далі пров'язуємо петлі, як вони йдуть за малюнком. Так, тут так само знімаємо, переносимо маркер, три петлі, перші дві, третя і так далі. Пров'язали третій ряд зі скороченням, зробили біля кожного мар- маркеру чотири скорочення. Тепер пров'язуємо ряд четвертий за малюнком.
Дов'язала майже шапку. Я пров'язала тридцять три майже сантиметри у мене вийшло. Я залишаюсь цими ж спицями, ви можете перейти на чулочні, як вам зручно, я так це роблю. Тож, зробили, як і до цього, через ряд скорочення, ряд по малюнку, ряд скорочення, і так дов'язали. І ось у мене тут залишилось вісімнадцять петель. Ви можете ще пров'язати, якщо хочете. Відрізаємо ниточку від мотка в голку. І тепер всі петлі знімаємо. Ось кінець у мене був. Всі петлі знімаємо на голку. Маркер не потрібен. Ось таким чином. По колу.
Все є, протягуємо, затягуємо голку сюди, в дірочку, вивертаємо шапочку, затягуємо. Я ще роблю ще тут в ці петлі, заходжу, які знайдете, тут вже не так вже і важливо. Затягуйте сильніше, зав'язуєте вузол. Думаю, можна ще один, щоб точно. І ховаєте ниточки. Шапка, я вас вітаю, шапка готова. Можна бачити, тут є така петля. Ось так я роблю, ховаю ниточки в один бік і в інший. І можна вже спокійно відрізати, відрізати цю нитку, і вона вже нікуди не дінеться. Так, також сховати інші ниточки, ось у мене тут є на початку. І є ще моток. У мене закінчився, тож у нас вийшла така шапка. Тепер її треба випрати у прохолодній воді. Я перу з звичайними шампунями, можна порошок спеціально для в'язаних виробів, можна звичайним шампунем. У водички отак не вижимати отак руками, чекати, поки стече, або я користуюсь центрофугою в пральній машинці. Вона так як віджме і викласти на рівну поверхню, висушитись. Я на рушничок складаю. І як ви викласте на поверхню, так воно так і будете носити. Тож шапочка готова. Я вас вітаю!